Скільки коштів планують витратити броварці на великодній кошик та на чому економитимуть?
Ну, мабуть, 1000 це точно, це так мінімально, бо ціни такі.
А на чому, можливо, зекономите?
Я думаю, що на пасхи, якщо спекти, то виходить трошки дешевше. Бо якщо, наприклад, 5 штук брати, купляти окремо, це буде трохи дорожче.
Ну, десь тисячі півтори-дві, думаю, так.
А що купуватимете?
Ну, я вже в основному купила. Яєчки купила, почеревинку, м'яска кусочок купила. Паски сама буду пекти, так для пасок все мукичка, все олійка, все є. Так що.
А на чому зекономите?
Ну, на чому, мабуть, більше на спиртному я його не приймаю, так що <laughs> водичку тільки візьму, чи компотик зварю.
Планую не я, планує мама.
А скільки не?
Ну, наприклад, я думаю, 1000 гривень.
А що купувати?
Яйця, я знаю, що мені треба купувати. Яйця, муку. А що ж ще? От зараз присипку на Пасху. <laughs>
А на чому будете економити?
Да ні на чому на Пасху. Гріх економити.
Я не знаю, в мене дуже багато заготовлено заранше продуктів. І мука, і масло, і маргарин, і яйця. Все абсолютно.
А на чому, можливо, зекономите?
На випивці, естественно.
Ну, мабуть, не менше 3000. Не менше.
А, ми вже купили, вон, сало купили.
М'ясо.
М'ясо.
Яйця, пасхи.
Ні, яйця зараз купимо.
Да, пасхи. Ну, все, що треба на стіл. Холодець зваримо.
А на чому будете економити?
Ні на чому.
Ви знаєте, ми зараз в такому віці, що не економимо.
Тисяч дві-три. Потрібно працювати лучше, щоб не економити.
А я вам скажу не скільки, бо я його не святкую.
У меня благотворительный фонд. У меня фонд называется «Е Надія Любов». Я занимаюсь еженедельное кормление на вокзале на людей. Людей кормлю бездомных. И в моих планах все свои финансы, и сколько я хочу, где-то в среднем 5000 хочу потратить для того, чтобы накормить бездомных. Работал когда-то в ресторане поваром. Я хочу свое фирменное блюдо приготовить. Это жаркое с картошкой на свинячьих ребрах.
Ковбаску, пасочку, якісь зелень. Ну і там, може, по мілочухі якісь цукерки, ну, печиво.
Мене невістка цим ділом займається. Діду тако гроші давай і все.
А що купуватимете? Що на столі?
Ну, що должно бути? Яйця крашені, це обов'язково, пасочка. Ну, потім голубці, потім ще колбаски якось купимо, буженінки.
Ну, і там вже хто його знає таке.
А на чому економите?
А на чому економити зараз? Зараз невозможно економити.
Я взагалі нічого, стараюсь в економ режимі. Ми після втраченого, після російських дом втратили, і ми стараємося своїми силами. Курочки є, яйця покрасимо, пасочку свою спечу.
На великодній кошик навіть не підраховувала.
А що купуватимете?
Що купуватиму? Родзинки, перш за все, масло вершкове, ну, борошно є. На це свято економити не можна, воно раз в році. Це світле свято для нас всіх, а особливо в наш час для нашої України. Це дуже велике свято, відродження, бо відродимось ми всі.